Курортний парк в Трускавці. Ще зима, а він же майже весняний. До речі, подивився недавно відео дві тисячі двадцять першого року. Та, дві тисячі двадцять першого лютий, середина лютого. <laughs> Які сніги були, які морози. На бюветі снігу лежало вище пояса. Так, біля самого бювету люди проходили, це воно все на відео видно. Бачите, <laughs> не так багато часу минуло, а здається, що такого не було. Тому рекомендую, хто особливо цікавиться, побачити засніжений Трускавець, зайти, глянути наші відео. Трускавець дві тисячі двадцять перший рік. А, щоб бути точним, зиму, лютий дві тисячі двадцять першого року. Дуже-дуже багато цікавих відео зимових. Плюс можна побачити деякі споруди, які вже нема. А можна побачити деякі споруди, <laughs> які зараз є, а тоді не було. Та, так здається, що минуло мало часу, місто не змінилося, але місто міняється регулярно, місто регулярно міняється. І ми регулярно вам показуємо ці зміни. Так, будемо йти все-таки в напрямку до бювету. Там скоро має бути Валевська. Навіть не знаю, чи ви в цій серії побачите, чи в одній з наступних, але має бути Валевська, і ви її побачите. <laughs> Вже як пощастить кому. Йдемо через парк, дихаємо свіжим повітрям, згадуємо дві тисячі двадцять перший рік. То, напевно, була така на даний момент остання така дуже, дуже сніжна і дуже морозна зима. З того часу зими, слава Богу, були тепліші, менш морозні, менш сніжні. Гарно, гарно в парку. А, потічок тече. Не дивіться на календар, що то ще лютий, то насправді вже весна. Звичайно, буде сніг і в березні, <laughs> в квітні буде сніг, також ще не було. Щоб не було снігу ні в лютому, ні в квітні.
Але глобально це вже весна. А і традиційно, то що можна бачити, як тільки приходить потепління і весна, в Трускавці одразу стає більше людей, зокрема і в парку. Ще трошки проснеться вже весь парк. Ми вже показували вам перші квіти. Я вже бачив і перші дерева деякі квітнуть, можна побачити. Тобто ще трошки весна прийде повноцінно. Ліворуч на горі Кришталевий палац. Правіше вище весна. Гарно видно довгі тіні. <laughs> За довгими тінями зрозуміло, що це зима. Тому що <laughs> зараз дванадцята година дня, ви бачили всі. А в дванадцятій годині дня такі довгі тіні можуть бути хіба взимку. Влітку в такий час тіні мінімальні. А і майже майже дійшли до Едварда. Та, проблема Едварда показували вже теж неодноразово. От. Ще немає Валевської на бюветі, <laughs> але за лічені хвилини буде.
Кришталевий палац. А, я вже бачу, є Валевська. Я вже її бачу.
Шановні друзі, дуже скоро ваша улюблениця Наталя Валевська буде тут біля нас.
З балетом.
Ви зможете отримати автографи, сфотографуватися. Зараз є листівочки в подарунок для вас. Ви можете отримати автографи, квиточки на концерт продаються. Талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України, перлина української сцени, волонтер Наталя Валевська запрошує вас сьогодні на свій сольний благодійний концерт «Мир над Україною». Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо вас в Палац культури імені Шевченка. Дуже скоро, за лічені хвилини, Наталя буде біля нас, а зараз квиточки на концерт продажу, а також ви можете отримати безкоштовно в подаруночок листівочки для автографів. Поспішайте всі до нас.
Понеділок, дев'ятнадцятого в Палаці культури.